Вітаю! Сьогодні ми навчимось в'язати ось такі листочки. Схема зовсім не складна, з нею впорається навіть початківець. Основні елементи – це магічне кільце амігурумі, напівстовпчики з накидом, стовпчики з одним накидом, стовпчики з двома накидами і повітряна петля. Починаємо в'язати з кільця амігурумі. Беремо петлю, протягуємо її, і тепер нам треба сформувати дві повітряні петлі підйому. Перша і друга. Перша петля і друга петля, вони будуть формувати наш перший напівстовпчик з накидом. Всього нам треба пров'язати три напівстовпчики з накидом. Проте перший в нас вже є, тому нам залишається ще два. Робимо накид, заводимо в петлю амігурумі, протягуємо нитку і пров'язуємо три петлі на гачку разом. Таким чином ми формуємо наш напівстовпчик з накидом. Ще раз. Тримаємо нашу петлю амігурумі, кільце амігурумі. Робимо накид на гачок, заводимо в кільце, протягуємо нитку і пров'язуємо три петлі разом. Перші три напівстовпчики з накидом в нас готові. Далі ми будемо робити край листочка, щоб він був більш випуклий, ми будемо нарощувати накиди на гачок. Наступні три стовпчики ми маємо пров'язати стовпчиком з одним накидом. Робимо накид, знову заводимо гачок в кільце, і тепер накид ми пров'язуємо. Пров'язали накид, пров'язали петлю. Другий стовпчик те саме, пров'язали накид, пров'язали петлю. І третій, пров'язали накид, пров'язали петлю. Далі наступні три стовпчики ми будемо в'язати з двома накидами. Робимо один, два накиди на гачок, заводимо гачок в кільце, протягуємо нитку, пров'язуємо перший накид, пров'язуємо другий накид і закриваємо петлю. один, два накиди в кільце, пров'язуємо перший накид, пров'язуємо другий накид і закриваємо петлю. І третій стовпчик з двома накидами, Пров'язуємо перший накид, пров'язуємо другий накид і закриваємо петлю. Тепер нам треба зробити три повітряних петлі. Одна, дві, три. І ми будемо повертатись назад дзеркально тому, як ми йшли сюди. Дивимось, що тут ми закінчили на трьох стовпчиках з двома накидами. Відповідно, другу сторону ми починаємо також з трьох стовпчиків з двома накидами. Перший накид, другий накид, в кільце. Пров'язуємо перший накид, пров'язуємо другий накид, закриваємо петлю. Слідкуйте за тим, щоб коли ви вводите гачок у кільце амігурумі, ви вводили його під дві нитки, інакше потім ваше кільце не затягнеться. Пров'язали три стовпчики з двома накидами. Тепер дзеркалимо візерунок далі. В нас три стовпчики з одним накидом. Робимо накид, вводимо в кільце, пров'язуємо накид, закриваємо петлю. Другий стовпчик з накидом, пров'язуємо накид, закриваємо петлю. Третій, пров'язуємо накид, закриваємо петлю. І в нас залишилось три напівстовпчика з накидом, з яких ми починали. Пров'язуємо аналогічно. Перший напівстовпчик, другий і, власне, третій. Тепер ми можемо затягнути наше кільце. І в нас уже виходить ось такий листочок. Для того, щоб він мав ту форму, яку ми хочемо йому задати, нам треба пров'язати ще один ряд. В'язати його будемо наступним чином. Перші шість петель будемо в'язати стовпчиками без накиду. Починаємо в'язати з другої повітряної петлі. Один стовпчик, два стовпчики, три, чотири, п'ять, шість.
Тепер наступні три стовпчики, які в нас залишились, ми будемо в'язати прибавками з напівстовпчиків з накидом. Робимо накид, пров'язуємо напівстовпчик з накидом в першу петлю, робимо накид і другий напівстовпчик з накидом ми також пров'язуємо в цю саму петлю. Перша прибавка, накид в другу петлю, перший напівстовпчик, накид і в цю ж петлю другий напівстовпчик. І повторюємо в третю петлю перший напівстовпчик і другий напівстовпчик. Таким чином, в нас вийшло шість напівстовпчиків з накидом. Все симетрично, шість стовпчиків без накиду, шість напівстовпчиків з накидом. Наступні стовпчики ми будемо в'язати під арку з повітряних петель, тобто не продіваючи в саму петлю, а заводячи гачок під низ. Сюди нам треба пров'язати два стовпчики з накидом. Робимо накид під арку, не в петлю, під арку, пров'язуємо перший стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Формуємо вершину, робимо дві повітряні петлі. І так само, як і перший ряд, ми будемо повертатись симетрично. Тобто в'яжемо два стовпчики з накидом під арку. Перший стовпчик, другий стовпчик. Тепер нам треба зв'язати три прибавки з напівстовпчиків з накидом. Накид в першу петлю в'яжемо перший напівстовпчик з накидом і другий напівстовпчик з накидом. Повторюємо так само другу петлю. Перший напівстовпчик з накидом і другий напівстовпчик з накидом. І третя петля. Перший напівстовпчик і другий в цю саму петлю. Пров'язали. Нам залишається дов'язати шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Для того, щоб акуратно завершити в'язання, можемо зробити тут сполучний стовпчик. Наш листочок готовий. Зверніть увагу, чим меншим гачком по відношенню до пряжі ви будете в'язати цей візерунок, тим менші будуть у вас дірочки отут, отут і отут.
Ось такий листочок в нас вийшов. Бажаю вам успіху і рівних вам петелек!